Олег Іванович Літвінюк народився другого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Кропивницькому, в Україні, яку він завжди любив щиро і до глибини серця. Зростав в родині шахтарів, де цінували працю, щирість і людяність. Його дитинство було простим, але щасливим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році закінчив загальноосвітню школу номер один, нині Преображенська гімназія. Із юних років Олег вчився не лише працювати, а й розуміти людей, підтримувати тих, хто поруч. Після школи обрав професію бульдозериста, тому що вона дозволяла бути корисним іншим. Навчався в професійно-технічному училищі номер два, регіональний центр професійної освіти імені Єгорова. Після закінчення навчання проходив строкову військову службу в ракетних військах стратегічного призначення, де здобув звання сержант. Але найважливішим досягненням у його житті стала його родина. Він мав щастя бути батьком. Він жив для своїх дітей, доньки та сина. Старався дати їм усе найкраще – тепло, пораду, приклад, бути для них надійною опорою, другом, наставником. Своє трудове життя Олег Іванович присвятив ремеслу столяра, вкладаючи душу в кожен виріб, був гарним майстром. Він завжди вірив, що справжній чоловік – це той, хто захищає. У дві тисячі п'ятнадцятому році проходив військову службу в силах спеціальних операцій в третьому окремому полку спецпризначення. Брав безпосередню участь в антитерористичній операції. Коли почалась повномасштабна війна, Олег Іванович, не вагаючись, добровільно пішов до війська. Майже два роки служив в сороковій окремій артилерійській бригаді. Потім служив у сімнадцятій бригаді Національної гвардії України на посаді стрільця третього відділення оперативного призначення першого батальйону оперативного призначення військової частини тридцять п'ятдесят два.
Виконував бойові завдання на Сумському напрямку. Був надійним побратимом. Мав позивний «Батя». Молодший сержант Олег Іванович Літвінюк загинув двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Миропільське Сумського району Сумської області. Михайло Михайлович Березич народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на Західній Україні, в селі Ростов'ятиця Мукачівського району Закарпатської області. Згодом родина переїхала до Кропивницького. Навчався Михайло в загальноосвітній школі номер два Великобалківська гімназія. Далі освоїв професію будівельника. Він був із тих людей, яких пам'ятають усі: веселий, енергійний, завжди з усмішкою на обличчі та жартом на поготові, завжди з відкритим серцем. Михайло пройшов строкову військову службу, а згодом присвятив своє трудове життя професії далекобійника. Працював за кордоном, жив просто, багато працював, завжди дбав про інших більше, ніж про себе. Коли ж на українську землю прийшла велика війна, Михайло не вагався ні хвилини. У червні дві тисячі двадцять другого року він добровільно за покликом серця став на захист батьківщини. Він не міг залишатися осторонь, поки в його рідну землю влучають ракети. Михайло не дозволив би, щоб у його доньки вкрали майбутнє. Служив механіком, водієм, кранівником евакуаційного відділення взводу технічного забезпечення другого механізованого батальйону військової частини А сорок шість сімдесят чотири. Це була складна відповідальна служба, яка вимагала сміливості, технічної майстерності та холодного розуму під вогнем. Михайло виконував свої завдання з неймовірною відданістю. Мав статус ветерана війни, учасника бойових дій. Він ніколи не шукав легкого шляху, завжди йшов туди, де найнебезпечніше, де потрібна його допомога, руки, знання, серце. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу села Новоандріївка Краматорського району на Донеччині автомобіль, яким керував Михайло, був атакований ворожим ударним дроном. Його поранило. Михайла доправили до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Але серце, виснажене болем і боротьбою, не витримало. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року солдат Михайло Михайлович Березич відійшов у вічність.
Йому було лише двадцять дев'ять.
Величаючи Його, з небесними силами тебе ублажаємо.
Андрій Володимирович Щербаков народився четвертого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Кропивницькому. Свої перші кроки у світ знань він зробив у загальноосвітній школі номер двадцять дев'ять, нині це Новомиколаївська гімназія. Розумний, допитливий, він гарно навчався. З дитинства захоплювався спортом, особливо футболом, у якому мав чимало досягнень. Його старанність і наполегливість не залишилися непоміченими. Він неодноразово був нагороджений за успіхи в навчанні та спорті. Після закінчення школи Андрій обрав практичний шлях, здобув фах у професійно-технічному училищі номер шість. Згодом пройшов військову строкову службу в танкових військах, був командиром бойової машини, отримав звання сержант. Після демобілізації Андрій повернувся додому і став до роботи. Обрав будівництво – непросту, але шляхетну справу. Згодом ця професія стала для нього не просто роботою, а справою життя. Його поважали колеги як майстра, як людину, що працює чесно і з душею. З початком повномасштабного вторгнення вже у квітні дві тисячі двадцять другого року Андрій Володимирович став на захист батьківщини. Служив гранатометником стрілецького відділення стрілецької роти військової частини А сорок вісім нуль два. Воював на Донецькому напрямку. Сержант Андрій Володимирович Щербаков загинув п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області під час виконання бойового завдання здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування військової агресії Російської Федерації проти України. З того часу його вважали зниклим безвісті. Майже рік сповнений болю і надії, безсонних ночей і тривожних молитов. Родина чекала, сподівалася, вірила в диво. Та доля виявилася невблаганною. Д Н К-експертиза поставила крапку у тяжкому очікуванню, підтвердила загибель захисника. Йому було п'ятдесят років.